Всім привіт-привіт! Вже багато часу пройшло, коли я знімала останнє відео. Робила я ось таку картину. І сказала я, що дороблю картину і буду народжувати. Трошки так не вийшло. Получилося, що я її зробила. Ой, дуже тяжко було, бо всидіти було неможливо, але я її закінчила. І ще після того пару днів <laughs> я почала вже другу картину. Ось вона у мене тут. Зараз я її вам покажу. Ну, що сказати. Ось така картина у нас вийшла. 50 на 65 сантиметрів. Картина з AliExpress. Продавця вже, чесно, не пам'ятаю і не можу подивитися, тому що обліковий запис, той, що у мене був, він заблокований, і я, на жаль, не можу його відновити. Ось, картину заказувала вже дуже-дуже давно. Якість, вам можу так сказати, ну така собі. Камінчики вилазять. Якщо так передивитися, то можна знайти, навіть я тепер брала зі столу, вона у мене постійно лежала на столі, камінчики повипадали. У мене немає часу зараз їх всіх дивитися, котрі є, котрі нема, тому що поки ляля моя спить, я трошки вирішила зняти для вас відео. Поки ще маленька, ще спить, то є час і для алмазки, трошки себе заспокоїти. І покажу вам зараз, яку я почала зараз нову картину. До речі, камінчиків всіх хватило, все ще і залишилося. А, ось ще так вам покажу. Ну так, непогана така спеціальна картина. Якраз я її вибрала, коли ходила вагітна. <laughs> Отак. Тройня чи трійня, чи як сказати. Ось так. І от картина, яку я роблю зараз, маленька, тому що, ну, часу у мене багато немає, тому я так вирішила, думаю, 40 на 40. Я ще її почала робити. До речі, родила я 17 грудня. Думала, народжу якраз у мого синочка в Саші теж 13 грудня. Було день народження 13 років. Я думала, народжиться в той же день, але так не сталося. Ось. І я ще вирішила, бачите, вирішила ще оцю почати, поки ще не народила. Бачите, оце стразики ці, це від тої картини, ось повипадали. От. Отак у мене організовані всі камінці, стразики, чи як сказати. От.
І ось що я зробила. Так собі. Якість так собі. Продавця теж не пам'ятаю, на жаль. Щоб вам. Як це зробити, щоб зараз я від. От скільки я зробила. Це у нас будуть такі соняшники. Щось світла нема. Ну, мені не подобається, що тут оці. Це все білий фон, це все видно. Мені це дуже-дуже не подобається, але вже вибрала її, то вже мушу і доробити. Ну, якість така собі, так вам скажу. У мене ще є пару картин з AliExpress. І, до речі, я тепер заказала пару картин собі від американської фірми Diamond Art Club, чи якось там називається. Не знаю, надивилася всіх американок, вони там заказують прямо пів магазина у них там, і мені так цікаво стало, то я вже собі думаю, одну-дві закажу. Трохи дорого, ціна кусається, але ну, одну-дві можна собі дозволити. Так, як там ідуть AB стрази. У мене ще їх не було, і тут дивлюся, сиджу на AliExpress, яку би собі зараз щось таке піднайти, щось таке спеціальне. Ну, поки що не буду заказувати, тому що ще є у мене з минулого року, ще все стоїть. Тому і не будемо спішити, тому що, ну, і часу у мене не дуже багато є. Так що слідкуйте, картина прийде на днях, завтра, післязавтра. Зразу, коли буду мати час, зроблю розпаковочку. Всім дякую, до побачення.